Серпень 2024 року обіцяє бути досить непередбачуваним, з чергуванням жарких сонячних днів та раптових грозових дощів, високими денними температурами та помірними нічними. Згідно з прогнозами метеорологів, у перший день серпня на більшій частині країни очікуються сильні дощі та грози, можливі пориви вітру до 30 метрів на секунду, що майже досягає сили урагану. Незважаючи на такі суворі погодні умови, денна температура повітря по всій країні залишатиметься дуже високою і коливатиметься в межах від 28 до 30 градусів тепла, нічна температура сягатиме 19 градусів тепла. 2, 3 і 4 серпня передбачається переважно хмарна погода з проясненнями. В одних регіонах буде дуже сонячно, в інших частіше спостерігатиметься хмарність. Дощів у ці дні не очікується, якщо десь і піде дощ, то це буде лише легка мряка. Усі ці дні денна температура повітря залишатиметься на рівні 27 градусів тепла, нічна коливатиметься від плюс 19 до плюс 17 градусів тепла. 5 серпня небо над усією країною покриється сірою хмарною завісою, але дощу не буде. Вдень термометри покажуть від плюс 26 до плюс 28 градусів тепла, вночі від плюс 19 до плюс 17 градусів. 6 серпня температурні показники вдень і вночі залишаться такими ж, як і попереднього дня. Однак цього дня в багатьох областях можливі короткочасні дощі. 7 серпня буде хмарно, але без опадів. У світлий час доби термометри покажуть від 27 до 29 градусів тепла, у нічний час температура буде в межах від плюс 19 до плюс 17 градусів. 8 серпня знову можливі короткочасні дощі. Вдень температура буде в межах від плюс 26 до плюс 28 градусів, вночі від плюс 19 до плюс 17 градусів. 9 серпня метеорологи прогнозують сонячний день без хмар. Денна температура коливатиметься від плюс 29 до плюс 31 градуса, нічна буде на рівні 18 градусів тепла. 10 серпня очікуються несприятливі погодні умови. У багатьох регіонах пройдуть сильні дощі з грозами, місцями можливий град, пориви вітру досягатимуть 20 метрів на секунду. Вдень температура повітря буде від плюс 26 до плюс 28 градусів, вночі від плюс 18 до плюс 16. 11 серпня помітно похолодає. Середньоденна температура знизиться до плюс 23 градусів, нічна опуститься до плюс 15. Опадів не очікується. 12 серпня у багатьох областях пройдуть короткочасні грозові дощі. Денна температура буде близько плюс 27 градусів, нічна від плюс 18 до плюс 16.
Останні спекотні дні літа триватимуть з 13 по 17 серпня. Дощів у цей період не очікується, лише мінлива хмарність і спека. Вдень температура сягатиме від плюс 28 до плюс 30 градусів, вночі від плюс 17 до плюс 15. З 18 по 27 серпня спекотні дні зміняться прохолоднішими. Денна температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 20 градусів, нічна від плюс 12 до плюс 10. Опадів у цей період не передбачається. 28 серпня у багатьох регіонах пройдуть помірні дощі і місцями зливи. Середньоденна температура буде плюс 22 градуси, нічна 15 градусів тепла. 29 і 30 серпня денна температура повітря підвищиться до плюс 25 градусів, нічна коливатиметься від плюс 15 до плюс 13 градусів. Дощів не очікується. У останній день серпня, 31 числа, пройдуть помірні грозові дощі майже у всіх областях країни. Денна температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів, нічна від плюс 12 до плюс 10. Отже, серпень 2024 року виглядає досить контрастним, з чергуванням спекотних та дощових днів, високими денними температурами та приємними нічними. Попри спекотні дні, будуть моменти прохолоди, що додасть цьому літньому місяцю особливої непередбачуваності та різноманітності. Нехай кожен сонячний день серпня нагадує нам про силу та красу природи. Нехай дощові дні допоможуть нам цінувати мить спокою та затишку. І незважаючи на всі погодні виклики, нехай природа продовжує дарувати нам натхнення та відновлення, підтримуючи нашу віру в краще майбутнє. Дякую, що були з нами. Бережіть себе. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.